Сьогодні в Насті день народження в нашої. Ми вже підготували їй подарунки. І чекаємо, поки вони прокинуться, бо вони ще сплять. І Тіна спить, і іменинниця. З днем народження! Це все тобі, Настя. З днем народження, котику. Ти хотіла ці подарунки? Ну бери.
Нет, тут это шакеш, там вот эти шишка и лепки.
Липкі? Будемо знімати розпаковочку з Міланою, да? Мілана прийде з школи. Ти дивись, що там у тебе ще є. Що це таке?
Это поплокс.
Моджі Попс, будиночок на дереві.
А вот этот домик называется поплокс. Да, это сладкий поплокс.
А тут що, Настя?
Вот это.
Отут.
Мам, это я знаю, это поплошка. Не надевать куклы.
Маджик Міксі.
Да, я вот это я И вот это. Мама. У пони.
У поні, а там щось таке теж. Треба розпаковувати.
Чешу пони.
Давай.
Чешу пони.
<laughs> Поні, ти з ним що будеш робити?
Лапи.
Ну що, йдемо розпаковувати подарунки?
Нет, не я буду.
Будемо чекати Мілану з школи, добре.
Опять.
Клас! Хто нам попався?
Ты смешно.
Хто нам попався? А ну дивись.
О, о.
Ось.
Да, вот такая вот.
Ще думала. Этих. І ще какие-то ці ще
Чи.
Пальчиком. А, бутилочка.
Бутылочка. А может, сюда воду набрать, и она будет плакать.
А тут що? І тут щось є.
Плакать будет, плакать будет.
Рибка.
А вот не тут пусто.
Ні, щось теж є.
Это сошка, это сошка, сошка.
Соска. Сосочка.
Какая сошка.
У кожному віконечку щось є, бачиш?
Что это?
А ну давай. Це справжнє? Ага, це не лол, це Cry Babies.
А, это так надевать.
На зачіску.
Да.
А, що це тут?
Щиточка упала.
Ого, який бант золотий.
Это больно.
І ось тут ще дивись, у нас не відкрито. Ой.
Что это?
Кораблик якийсь.
А, вау, каякик.
Да? Все.
Это морковка дома.
І ось тут ще у нас щось треба відкрити. Що це таке? Ми набрали водички, тепер будемо давати їй пити.
Это
Пий. Готова? Буде плакати зараз.
не плакай.
Ми оділи сукню.
Смотрите, что за чудеса творятся.
Тіна прокинулась наша. Вітати Настю з днем народження. Тіна. Ой, шкаф відкритий.
Давайте. Вот с тобой ножки. Вот так нужно. Что происходит, Тина?
Тіна, ти прокинулась вітати Настю?
Все, хватит катать. Ложи.
Тіна, ти дивишся подарунки Настіни?
А, вот так. Я поняла.
Так.
Мам, нам вот
Будемо розпаковувати.
Вот этот пакет не нужно уже? Уже не нужно?
Угу. Розпаковочка Play-Doh.
Всё. Пап, Тина, не мешай. Это не тебе отлеем.
Тіні теж щось давай, хай дивиться. Не даєш?
На ручку. На.
Показуй, що тут у нас є. Будемо зараз ліпити, да?
И это на... Всё.
О, таке колечко тобі попалося.
Тина.
Тіна все хоче. Наша Тіна все хоче. Пластилін, да, візьмеш?
Мне не нужно.
А її вже, бач, не треба. Це такий єдинорог.
Тина.
Будемо ліпити.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати ось такий LOL surprise party.
Что? Нет, мам!
LOL!
Лол торт.
Не забирай.
Торт.
Стой.
Так, ну, погнали.
Подожди, ще
Так, розпаковуємо.
що не
Ні.
Тина!
Тіна вам трошки допомагає.
Не, не нужно это бумагу.
Ні, давай я отак. Давай спочатку торт розпакуємо. Чи торт у самому кінці? Так, діставай.
Это моя
А це буде моя тоді. А це наша, це ми потім.
Это моя будет.
Так, це у Насті буде.
А це у мене.
Я уже буду доставать.
Це у Мілани буде. А цей торт залишився, будете разом.
Щось стрельнуло.
<laughs> Тіна, що там у тебе?
Оба. Я дістала ось таку лолу.
Что это? Это что?
Клас.
Мама, это что?
Якийсь ось такий м'який м'ячик попався.
Мне не нужно ножики. У меня еще один такие сами шарик.
Ось друга Лола. Ой.
Да. На.
Друга. Покажи.
Это
Так. Ось це у нас стільки всього подоставали дівчата з пачки. І зараз будемо відкривати кожну окремо і дивитися.
белок. Вот так нужно?
Можеш так?
Вот так.
Він дуже м'який.
Мілані попався пластилін повітряний.
Помоги.
А у Насті якийсь порошок.
Це не пластилін, подивись. Він якийсь ніжний, ніжний прям. Ну, він якісь такі штучки на руках.
Ух ти.
Тільки не розсипай. Наташа костюм.
Розкриваємо одну із сюрпризів, що нам попало.
Ой, спасибо.
Що нам попалося тут?
Платячко.
Сукня.
Лажола.
Показуй сюди.
Це такий манекен.
Так, дивіться, у нас тут дві кульки, у Насті рожева, у Мілани синя. І тепер вони будуть розкривати її. Ламайте, дівчата, і будемо дивитися, отак пальчиками розламуйте. Мілана розламує, що у нас тут попалося.
Ботиночки такі.
Якісь туфлі. А у Насті попалося. Що у Насті попалося? А, це що?
А у Насті теж такі тапочки з бомбончиками.
Теж туфельки якісь, да, попалися? Добре.
Ауч.
Так, що вибираєте далі?
Настя хоче такий фіолетовий, а я хочу
Ой, виднейся.
ось таку. Ні, зірочками.
Нет, квитки.
У мене попався ось такий бутилочка ось така.
Клас.
Кришка знімається? Ні, кришка не знімається.
Сумочка.
У Насті попалася ось в такому повітряному пластиліні сумочка.
Да,
Ось така сумочка.
У Насті дуже гарна сумочка. У нас є поки дві сумочки.
Да.
Це моя, це Настя.
Ну, не красивее.
Чого він не рветься, павутинка?
Тіна добралася. Тіні дуже... Тіна, тобі сподобались квітки?
Паутинка. Нет, оно вечер мені.
Тіна.
Подивись.
Да.
Тіна.
Юг повалась.
Так, у Мілани сипучка рожева. У Насті була синя.
І в мене, напевно, якийсь обруч. Обруч, да, ось такий ковпак.
Ух ти, колпачок, день народження.
На голову.
І можна так
Вот так.
Так от можна.
змішати. Так, клас. Давай змішаємо так.
Что тут у меня? Коса какая малюсенькая.
Клас.
Нет.
Що там?
У Насті якийсь замой.
Клип.
А, це, а тут? А, це
Як тут у вас класно.
Настя випала.
І Тіна радіє.
Так, я хочу.
Тіна, в рот не бери, Тіна.
Виплю. Так. Настя, будемо шукати. Ось тут книжка. Такий ободок.
Я буду мешать.
А що, там більш нічого немає?
Да.
Це все?
Да.
А що це таке? Ну, добре, будемо рожеве.
Нет, я буду.
Ми з тобою.
А я?
Ну добре, давай ти тоді, а я буду тоді фіолетовий.
Клас. Таке м'яке щось таке.
Він з бльостками.
Дуже класне по текстурі.
Як клаун.
Так, Настя достає своє.
Настя достає рожевий.
О, назад. Почти. Минут, да? Это что может?
Якийсь шарик чи що?
А мой?
Ух ти. Насть, Насть, давай, розтягуй. <laughs> Розтягуй, розтягуй.
Настя.
Мілана, розтягуй. Що попалось нашим дівчатам? О, lol, surprise party.
Це Настя, а це мені.
Насті дуже сподобався такий пластилін.
Суші. І суші.
Так, попалося. Це в нас що, Настюш, розказуй?
Слушай.
Суші, сукня, сумочка, лолка
Пятя. И шарик.
і повітряна кулька, окуляри.
Мені попався телефон.
Угу.
Тут окуляри, такі
И ботинки у меня.
Взуття.
лабутени,
И сумка
Ух.
дві сумки, три бутилки, два ободка, магнітофон.
другая ручками.
Клас. І саме класний пластилін.
Да.
Він такий неймовірно
Тягнути.
Все, я буду одевать куклу.
тянучий.
Кукаку.
Так, скоро ми будемо збиратися в ігрову кімнату і будемо знімати там наш день народження.
Я буду мою дитику одевать.
<laughs> Ідемо святкувати день народження Насті. Їдемо. Ух ти. Ой, ой, ой. Мілана і Настя вже на місці. Держись, яка ти красива.
Ми же будемо знайомитись, будемо? Клас. Так, скажи, а як тебе звати? Народження! З днем народження! А тепер давай спати на бігу так. Так. Тримай. Так. Ти готова? Давайте спочатку Анастасійка, потім ти, а потім наша Андрюша. Давай, один, два, три, поповзла. І давай. А ось Анастасія.
Клас!
Отак, Софійка. Андрюша тепер. А тепер сюди, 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 Анастасійка. Сюди. Один, два, три. Ой, один, два, три. Поймали. Один, два, три. Я не буду відкривати ще один раз. Один, два, три. А тепер
Два, три. Відпускаємо.
Ой, сейчас вот так будет.
Клас!
Надо вот так.
Плаття.
Ух ти!
Тіна.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Загадуй бажання, задувай.
Birthday to you.
Мой тортик.
Ура!
Мой тортик. Мой тортик.
Торт! Ура!
Bailar y lo que tengo compartir contigo. Quiero disfrutar, te voy a enseñar y puedes venir a mi casa. Contigo a mi mamá.